Вітаю вас, друзі! Ви на каналі hotabychwot, і в цьому відео дивимось на новенький танчик. Ну, в порівнянні від новий, якщо я не помиляюся, це за останній бойовий похід, бойову перепустку, щось типу того. Там і це все одно треба було б купляти ще покращену цю бойову перепустку, щоб отримати оцей танк. Його в мене немає, але я знаю, я навіть і не хотів цього танка. Це E шістдесят п'ять Zwilling. Так, це двохстволка, все, що я за нього знаю, в нього немає броні, та у нього низька альфа. Так, це двохстволка, дві гармати присутні. Так, зараз я все ще перемотую трішечки швидше, так, пришвидшую відео, бо тому що це затяжний бій. Так що приготуйтеся, там смачного хто обідає, вечеряє чи снідає, і ми полетіли. Так, до речі, ви бачили по указці, просто по указці зараз подивився на мінімапу і намагався зараз пробити В К сто нуль один П. Це йому не вдалося навіть жодним снарядиком. І зараз будемо швиденько дивитися на ага, наші снарядики. Стандартні бронебійні снаряди. двісті вісімдесят всього лише має шкоди. двісті двадцять один міліметр пробиває броні стандартним бронебійним снарядом. Зараз ми працюємо на голді. Голда тут під калібри. Так, і що? двісті вісімдесят також середня шкода та двісті сімдесят три міліметри пробиває броні. тисяча чотириста дев'ять метрів за секунду літають наші підкалібри. Це достатньо непогано, так? Ну, але, як ви знаєте, набагато легше відігравати тоді, коли альфовий танк. Да, в альфу я заховався. Чим нижча альфа, так, можливо, навіть якщо і буде Д П М на висоті, все одно ти більше маєш підставлятися під танк. Ну, ви і так це все знаєте. Так, можливо, ще покажу за фугасики, які мають альфу триста сімдесят та сорок чотири міліметри пробиває броні. І, до речі, хто не помітив, наш автор реплею з ніком Струліпус, якось так звучить, маю надію, правильно прочитав, відіграє сьогодні у зводі з ел те чотириста тридцять два, який зараз світить просто, ну, центр мапи. Стандартна така позиція для легких танків, і просто зараз намагається світити нашій команді. Дивіться, навіть і в нашого візаві ворожого навіть і не пробував зараз дати пробиття. А в тигра другого, так, а в тигра другого ми в щічку, в башту шиємо. Так, двісті сімдесят чотири міліметри бронепробиття. Цього вистачає, щоб тигра другого шити. Так, сьогодні буде зроблений якийсь рекорд на восьмих рівнях в цьому патчі і в попередньому. Я не бачив давненько таких показників по завданій шкоді на восьмі, на восьмих рівнях усіх танків. Я навіть і не кажу за важкі танки, середні чи П Т САУ, за всі восьмі рівні я давненько таких показників не бачив. Сьогодні буде просто мільярд завданої шкоди по команді противника нашим сьогоднішнім автом, автором реплею.
Так що, отак, протисни оту вподобайку, підпишись на канал та напиши будь-який коментар для просування україномовного контенту. А тим часом, що намагався зараз в кришку башти закинути голдовий підкалібр Йосипу Третьому. Ну, це важка справа, тим більше підкалібрами, бо тому що там будуть рикошети. Ну, ви самі це все розумієте, підкаліберні снаряди дуже рикошетять, тим більше в кришку башти Йосипа Третього. Так, зараз навіть не ризикував давати пробиття, але зате ми зараз пробиваємо хоча б, хоча б тигра другого. Так, три ка вже в кишені. І що зараз робити? Ну тут насправді так багатенько противників, ну але і наших хлопців тут немало. Вирішую все ж таки здати назад. А тим часом рахунок уже два п'ять, і ми програємо по хітпойнтам на команду уже більш ніж на шість тисяч. шість тисяч триста сімдесят чотири одиниці. Так, мій мод показує докладні показники, і якщо подивимося на мінімапу, то перша, друга лінія, тобто так звана водичка, повністю злита нашими союзниками. Там уже просто, не знаю, царить ворожа ЛТшка, ВЗ сто тридцять два. Наша ЛТшка вже переїжджає вже сюди поближче. Їх, до речі, живих ще дві штуки. ел ха ем те ве, наш союзний, та ел те чотириста тридцять два, наш совзводний. Ну і в команді противника також ел ха ем те ве і ВЗ сто тридцять два. Обидвоє ще залишаються в живих. Ну, це дуже рідко буває, навіть на таких мапах, щоб ЛТшки ем, доживали до цієї стадії бою, так, до такого рахунку. Так, подивіться, чотири вісім вже рахунок. Ми вже програємо по хітпойнтам на команду в два рази від команди противників, і треба це все тягнути. І ви розумієте, хто це все буде тягнути? А у нас тільки три голдових підкаліберних снарядика залишаються. От було б добре, якщо б ем, вилетіло якесь пробиття, не знаю, щоб ми забрали оцю ВКшку, бо тому що стандартними бронебійними снарядами дуже важко її буде пробивати. Так і наш союзний, наш союзний візаві його добирає. Так, e шістдесят п'ять Zwilling. Ну, а ми зараз працюємо по Йосипу Третьому. Як працюємо? Ми його не пробили. На жаль, і зараз я так розумію, що домовляються вони по зв'язку, що треба якось прикривати ел те чотириста тридцять два. Не опускається в нас гармата, так, такий труп невдалий нашого союзника. Так само, як і зараз оцей вистріл. На жаль, ми не допомогли нашій ЛТшці. На жаль, зараз, якщо б зайшов дуплет, він, швидше за все, залишився б шотний для нашого ел те чотириста тридцять два. Ну, все того все одно. Залітає хоча б один снарядик, і тут уже наш ворожий візаві дає про себе знати, хоча він залишається шотний, сто сімдесят сім хітпонтів. Ну, але тут уже хлопці також зверху вже підтягнулися, треба Йосипа третього обов'язково добирати. Це мінус гармата. Як не крути, триста дев'яносто середньої шкоди ми забрали, так, з Йосипа третього.
І п'ять вісімсот дамажки вже в кишені. Так, тигр другий, ти що? Трішечки загубився, хлопче. Зараз ми будемо тебе добирати. А ні, це зробив наш союзний сто дванадцятий. Так, тим часом сім одинадцять вже рахунок. Ну, сильно-сильно ми програємо по хітпойтам на команду, треба якось тягнути. Зараз наша ЛТшка прикриває, якось намагається першу другу лінію світити, так і підсвітила ворожу ЛТшку. Та ж, там наш шпік ще знаходиться, не знаю, можливо, він зараз якось намагається відпрацьовувати по ДПМу. Так, забирає ВЗшку ворожу, це просто дуже прекрасні новини. Якщо б нам зараз заїхали в спину, це просто була б габела, ви самі чудово це розумієте. Коли танки обкружають, просто вижити практично неможливо. Так, хоча попередній відос, який записував на ка ер один, хлопчина на ка ер один, коли був в повному оточенні, вижив. Вижив. Так, там трішечки підтуплювали хлопці з команди противника, але все одно хлопчина на ка ер один в повному оточенні всіх перестріляв, всіх перебив. Так, і навіть дочекався наступних гостей. Так, ну що? Так, ну що, черговий дуплет і, бачили, десь пропали наші снарядики, стандартні бронебійні, обидва, обидві штуки. п'ятсот з лишнім хітпонтів ми б забрали з середньої шкоди як з дуплета. У нас вилітає, і я вам скажу, що снарядики пропали. Ну, швидше за все зайшло, чи пробили, чи ні, ми могли і влучити і в гусеницю, і будь-куди. Так, я бачив, як мінімум там один снарядик розірвався, коли ми тільки що ще один дуплет блайндшотом повісили там в ті кущі. Там може бути ворожа ЛТшка та лісовий дух, тобто Су сто тридцять П М в унікальному три ді стилі. Так, і ще звичайна Су сто тридцять П М також залишається ще в живих. Ворожий Фердінанд ще жодного разу за бій не світився. Невідомо зовсім, де він може бути. Він навіть може зараз приїхати до нас на гору сюди, на гірку, так, сто дванадцятий шотний. Ми для Фердінанда двохшотні, якщо пройде альфа. Так, і лісовий дух уже не витримав, просто хотів заїхати нам в спину. Це йому вдалося, сто дванадцятого він забирає. І нас зараз прикриває шпак. Так, він зараз швидше за все фугасами працює, лісовий дух їх просто полюбляє, і ми лісового духа забрали. Так, чудово, ну трішечки підрівналися, ви бачите, по гарматах. Так, тільки на одну гармату ми відстаємо від команди противників. І зараз що нам робити? Так, ворожа ЛТшка тут стоїть. Ну і на щастя, Боже, от е, наша ЛТшка її забрала. Це дуже величезний плюс, бо тому що коли в команді противника на відкритій мапі, як оця, виживає легкий танк, це просто може бути габела. На щастя, Наш ел те wot на ел ха ем те ве. От він вижив до цієї стадії бою, просто всіх пересвітив. Це просто йому від мене респект і повага. Так, і з-за цього ми дожили до цієї стадії бою. Знову ж таки повторюся, що нас не обкружили. Так, по гарматах ми вже зрівнялися, але по хітпойнтам ми програємо сильно. Знову ж таки повторюся, як мінімум Фердінанд фуловий, бо тому що він не світився ще жодного разу за бій. Я думаю, сто відсотків він фуловий. І Су сто тридцять П М також і Удес показують фуловим. Ну, не знаю, можливо, Удеса ми і забрали хоча б одну пульку, бо тому що ми давали от тоді, коли він на відкатці дуплет, блайндшотами, снарядики пропали, але невідомо, чи ми пробили, чи не пробили. Бог його знає. Будемо дивитися в післябойовій статистиці. І знову черговий дуплет блайндшотів. Зараз зайшов в оті кущі. Невідомо, влучили ми чи не влучили. Зараз наша ЛТшка, знову ж таки, повторюся, залишається в живих і показує наш автореплей, куди йому світити. І знаходимо Фердінанда. Фердінанд зовсім втрачений. Чому він зараз їде по голому полі, коли в нас жива ЛТшка? Для мене це не зрозуміло від слова зовсім. Він зовсім не вміє відігравати. Я бачу в нього, мені здається, так, у нього гармата стокова, ще й без камуфляжу. Не знаю, можливо, це навіть якийсь і новий гравець, таке теж може бути. І тим часом уже сім тисяч триста тридцять вісім дамажків у нас в кишені. Фердінанда, я думаю, що якщо ми його пробили залпом, я думаю, можливо, при допомозі ВБРа ми б його з залпа забрали. І зараз прочікує так акуратненько баштою, чи не стоїть отут часом Удес нуль три. Він нам, нас пересвітить. сто відсотків так, Су сто тридцять П М також просто хотів втекти із залпом, ми його забираємо. Так, два снарядика знадобилося, п'ятсот тридцять вісім хітпонтів ми з нього всі злизали, і два противника тільки залишаються. Фердінанд та Удес нуль три. Ну, Фердінанд, я знову ж таки повторюся, нам на залп. Якщо вилетить альфа, зараз наша ЛТшка під'їжджає до Фердінанда, так, підсвітили. І що? Так, ну, трішечки поганий кут, невідомо, чи ми його проб'ємо, і наш союзний шпак його добрав. Так, чудово. Удеса нуль три ще б знайти, і було б чудово. Чотири танки на рахунку нашого E шістдесят п'ять Zwilling. І Удес нас трішечки спустив з неба на землю. Чоловіче, ще не треба так перти, бо тому що зараз на підкатці він може не тільки нас роздамажити, він може навіть нас і забрати. Невідомо, де він стоїть, чи він в цих ближчих кущах стоїть, чи він стоїть в дальніх. Невідомо, бо тому що ми ще світилися, я так розумію, що цей блайндшотик був. Не блайндшотик, мається на увазі, що ми були ще просто не відсвітилися від ворожого Фердінанда і отримали отаке пробиття, таке образливе від Удеса.
Ну, під'їжджаємо, під'їжджаємо до кущів, пробираємося. Так, в ближайших, в ближніх оцих кущах його не було. Так, думаю, E шістдесят п'ять, що він десь у тих дальніх стоїть, десь біля хатини, але питання ліворуч чи праворуч. Так, зараз показує нашому шпіку, де потенційно знаходиться. Пише: Ready, ти готовий, бо тому що нашу ЛТшку забрали, навіть не помітив коли. І зараз так, у нас є хітпойнти, ми як мінімум один раз можемо танканути, їдемо світити. Шпак зараз ще не під'їхав. Так, і отримуємо ми таке, знову ж таки, образливе пробиття. Шпак заїжджає зараз з іншої сторони, ми знову показуємо, де він стоїть. І, на щастя, він нас не пробиває. На, отримуй, на, чоловіче, на Удесі. Дали ми йому залп, залп, так, вісім з половиною ка вже в кишені. І що, буде ще його добирати? Так, відіслали ми свій снарядик і невідомо, пробили, влучили чи не влучили. Якщо влучили, то пробили. Так, ми його пробили. Швидше за все, дев'яносто чотири хітпойнти залишається. Так, і наш союзний шпак його добрав. Ну що ж, майстра здобуває Струліпус сто сімдесят три. Так, по епічних медалях це основний калібр та підтримка. І саме головне, подивіться, дев'ять тисяч п'ятсот сорок чотири одиниці завданої шкоди по команді противника. Ціла купа блайндшотів зайшла. І чотири танки знищено і аж дві тисячі сто сімдесят одна чистого досвіду. Це насправді багато, навіть для восьмого рівня. І з преміум аккаунту, подивіться, чистими. Нафармив, бо тому що це преміум танк, двісті двадцять шість тисяч срібла. Чистими. І як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!